Минулий тиждень у нас видався дуже складним, і протягом тижня ворог чотири рази здійснював обстріли території ракетними засобами, да, і одну ракету збили оборонці неба, ще одна поцілила складське приміщення в Великомихайлівській громаді, що є в території Синельниківщини. Останні дві ракетні атаки, всі знають, да, країна-агресор здійснила саме на місто Дніпро і місто Кривий Ріг. В обох містах влучання були в житлові будинки, також атакували адмінбудівлю, навчальний заклад. Загалом понад маємо дев'яносто постраждалих і, на жаль, маємо шість загиблих. Тероризували росіяни і нашу Нікопольщину многостраждалу, гатили по тамтешнім громадам з важкої артилерії, да, минулося, на щастя, без жертв. За минулі сім днів бійці нашого П В К «Східу», да, збили майже півдесятка ворожих Б П Л А. Тобто дуже складний видався нам тиждень по безпеці. Також хочемо сказати, що так як ворог перебуває і постійно обстрілює наші території, потерпають мобільні вишки наших операторів по територіям області, да, і де-ніде відбувається зіткнення мобільного зв'язку. От нещодавно був обстріл Синельниківського району, да, і Великомихайлівська громада потерпає від нестачі там можливості по інтернету. Хочу звітувати, що вже вчора відбулося відновлення саме інтернету в цій громаді, да, а на днях буквально був поновлений мобільний зв'язок, і от після вчорашнього обстрілу в Кривому Розі, да, компанія «Київстар» відзвітувала, що вони перенаправили трафік і мобільний зв'язок не втратився для громади, хоча й було пошкоджено декілька мобільних вишок в тому районі. От, тож приємно, що мобільний зв'язок нашої області відновлюється, і ми з усіма операторами знаходимося постійно у зв'язку, коригуємо, коректуємо їх і допомагаємо відновлювати якісний зв'язок для наших мешканців. Є ще одна важлива новина. Да, на сесію обласної ради, що пройшла минулої п'ятниці, да, було виділено додаткових двісті вісімдесят п'ять мільйонів на реконструкцію медичних реабілітаційних центрів. Ми знаємо, що це одна з пріоритетних напрямків важливих задач для нашого керівника Сергія Петровича Длацюка, да, тому що розбудова саме медичних закладів, реабілітаційних центрів для наших військових, наших поранених військових, це є, ну, дуже важливим в світі того, що у нас відбувається. Да? І ми знаємо, що цей пріоритетний напрямок, він завжди буде важливий і дуже приємно, що область вкладається в розбудову таких реабілітаційних центрів. Це дасть можливість нам якісно приймати наших поранених воїнів і надавати їм цілий комплекс медичних послуг по їх відновленню. Загалом на мережу таких медицинних центрів у нас вже було витрачено більше ніж півмільярда гривень. Також розширився шкільний парк нашого обласного значення. Да, шкільний автопарк знову поповнився. Навчальним закладам регіону було передано ще вісім новеньких автобусів. Транспорти були придбані державним та місцевим коштом. І загалом цьогоріч вже закуплено двадцять шість шкільних автобусів. Вони переїжджають партіями, да, і от ми очікуємо, що ще майже одинадцять автобусів буде направлення від наших партнерів з Данії, і це також додасть можливості нашим школярам відвідувати свої школи в своїх територіальних громадах.
Якщо казати про цифрову розбудову, то в нас дуже насичено відбувався місяць, да, і ми продовжуємо розбудовувати мережу ЦНАПів Дніпропетровської області. Наразі закінчується розбудова мережа в населеннях громадах з населенням менше десяти тисяч. Да, і ми маємо звітувати, що раніше запрацювали ЦНАПи в Гліюватській громаді та Славгородських громадах. Тобто в нас вже сімдесят чотири точки доступу для наших мешканців на території області. Дуже приємно, що саме сьогодні ми їдемо відкривати ЦНАП в Чумаківській громаді, яка з власні кошти своїми силами спромоглася збудувати новий ЦНАП для своїх мешканців. Також всі ЦНАПи з нашого регіону надають послугу в рамках комплексної послуги «Я ветеран». І саме в нових ЦНАПах, які от нещодавно відкрилися, сьогодні відкриватися, цей комплексний сервіс також буде доступний для наших ветеранів, що повертаються з війни. Останню унікальну практику нашого регіону, саме цей комплекс вже перейняли інші регіони. Нам дуже приємно, що Дніпропетровщина пілотує цей проєкт за межами нашої області, і наші колеги з комплексів з території ЦНАПів інших областей також долучилися до розвитку цього проєкту. До нас приєдналися такі області, як Київська область, Полтавська, Закарпатська, Івано-Франківська, Миколаївська і Херсонська області. Ми їх проконсультували, надали всю методичну допомогу, і ці мережі ЦНАПів цих областей вже готові до розгортання і прийому саме своїх ветеранів, що є мешканцями їх територіальних громад. Також нам дуже приємно, що побільшало наших ЦНАПів і мобільних валіз. На сьогодні вже понад тридцять одна громада має свої мобільні кейси. Це дуже зручний інструмент для надання послуг маломобільним верствам населення. А також ми розуміємо, що сьогодні будуть комісовані ветерани, які також можуть потребувати послуги отримання саме вдома. І оці мобільні кейси направлені на те, щоб надавати ці послуги саме вдома. Минуло, минулого тижня таке обладнання отримала у нас Червоногригорівська громада та Новоолександрівська громада. Перша Червоногригорівська отримала від проєкту «Просто», а Новоолександрівська громада від проєкту ПРООН з відновлення та розбудови миру. От. Також ми дуже, нам дуже приємно, що місцеві бюджети ЦНАПів, вони також долучаються до надання такі, такого комплексу послуг, і наші ЦНАПи розширюють можливість по наданню паспортних послуг, да, та послуг з видачі е, водійських посвідчень та техпаспортів на автотранспортні засоби. І місцеві бюджети долучаються до цього. Закуповується паспортне обладнання та принтер для друку водійських посвідчень. Вони у нас з'явилися на минулому тижні в Іларіонівській громаді та Богданівських громадах. І нас підтримують в цьому також наші міжнародні партнери. Нам дуже приємно, що <laughs> проєкт ЄГАП, да, це програма ЄГАП Фонду Східна Європа, вони додалися до, долучилися до цього проєкту і закупили такі паспортні станції для Солонянської та Васильківської громади. І завдяки також благодійній компанії організації Core Ukraine ми розширюємо можливість наших адміністраторів ЦНАПа, і от буквально на днях ми будемо передавати тридцять ноутбуків для розширення їх можливостей, для того, щоб вони ще швидше надавали послуги саме в шести ЦНАПах нашої області. Таким чином ми підвищуємо їх спроможність. Також хочемо звітувати, що на минулому тижні відбулася презентація індексу цифрової трансформації громад. Завдяки За допомогою Мінцифри ми виходимо на новий рівень оцінювання громад та рівня їхньої спроможності по цифровій розбудові. Кожна громада буде мати від шістдесяти п'яти до сімдесяти восьми показників по рівню своєї можливості, і вони зможуть долучитися до рейтингування всіх громад України по рівню своєї, своєї цифрової спроможності. Це буде декілька важливих сфер, да, це саме цифрова економіка, послуги з інфраструктури, також цифрові навички, цифровізація в органах місцевого самоврядування. Я дуже сподіваюся, що громада Дніпропетровщини посідуть перш, посідуть перші сходинки в рейтингу цифрової спроможності всіх громад, і кожна громада побачить, де ще їй потрібно прикласти зусиль для того, щоб стати ще більше спроможною. Хочу звернутися до нашої громади і показати, що цей індекс допоможе вам залучати кошти міжнародних донорів, тому що донори і міжнародні організації, вони дивляться на спроможність самих громад, на їх самостійність, да, і можливість розбудовувати і будувати нові проекти. Тому саме займання вигідної позиції в цьому рейтингі, да, заповнення правильних показників, да, це покаже перш за все для вас вашу інституційну спроможність на можливість для розбудови і розвернення можливостей для розширення ваших можливостей для ваших мешканців.